Забула огірки. Колись Наталя мені носила відрами. Або кричала: Тоня, прийди, забери огірки. Ну, зараз у мене немає відрами, але в неї зовсім їх немає. Тому я оце, що зібрала сьогодні, і піду понесу. А чому піду? Я їй обіцяла сьогодні е, позаписувати покази і переслати дітям. І це я пішла. Беру огірочки і пішла. Тера, що ти аж тут гуляєш? Тебе випустили? Ну, гуляй, гуляй. Гуляй. Ой, одні собаки у нас, ну то хороші. Іду до Наталі. Обіцяла, треба йти. Боже, все горить. Вже сонечко з'явилось на вечір. Ну, хоч вдень було прохолодненько. Привіт!
Тоня йде.
Ага, ти чекаєш печенько?
Тоня, я й того ще й одного штуки не з'їла.
А чого ти Наді не даєш? А хто буде їсти?
Ну, ми, по, ми помидори їмо.
Ну, то й зробіть салат.
Вона по той, заходь.
У мене ж, Тоня, зубів немає ж, ти ж знаєш.
Значить, потріть на терці.
Сейчас.
Надя хай сама потре. Яка ти, на, Наташа, то? Не можеш сестрички натерти.
Не треба їй терти.
Чого?
То вже таке, як ото терти.
Це ти не їстимеш.
Пошли, пофотографіруй.
Ні, ні, ти не їстимеш.
Покази давай. Іди, іди сюди. Іди сюди, красавчик.
Де воно О, побачив.
Іди сюди.
О, це підходить.
Заглотнув, так підеш.
Машина ж поїде.
А, а і машину хочеш, і, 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 дом, і мене хочеш.
Печення.
Такі ж маленькі огурчики, це тільки Олі віддать.
Да, щоб...
Вона любить.
Отдайте Олі.
Вона таке любить.
Ну.
А я ж зуб, в мене зуби вообще.
Ні, там є і величенькі. Я, ну, ми з Артемом трішки з'їли, то, а то, думаю, понесу вам. О, все. Ну, все, пішли знімати покази, все. Нагодували красавчика.
Пошли.
Та тому красавчику надо.
Ні, ну я ж, е, Надя, я ж так, типа, щоб він, він не, не сердився, що я йому нічого не принесла. Наташа, повтори, що ти сказала?
Печонка в клерові.
Ага, і де вона? Оце?
Ось. О.
Ага. Я кажу, я б не хотіла їсти.
І, і котлети.
А вона каже, давай, давай.
Це.
Ні, Наташ, не треба макарони, я з'їм печоночки. Наташ, не надо.
Ну, я собі тоді.
Ага, хорошо, я кусочок печеночки і, і, і все хорошо.
Мені сюди добавиш трошки.
Да.
Не бачу.
Ой.
Хорош, хорош, Наташа, хорош.
Надюш, нам привіт-привіт, з приїздом.
Дивися стільки, Тоня.
Хорошо, ладно вже.
На. Ну що ж, вики.
Все, Артем приїде, то я не буду з ним вечерять, хай сам вечеряє.
Так.
Ну да, скажеш.
Так, табі ложу.
Я скажу, що я повечеряла.
Ну,
Все, покази познімали. Дівчат провідала. Що ви справились з роботою своєю?
Да, да, да.
Да? Все зробили? І коли ти будеш тепер робити?
Ніко, я в морозиловку поскладала.
А ти, ти на... А, ну да, тобі ж тепер є оте ж все. Ой, ну це так набагато легше тобі буде.
Мила, мила, ну ще не все домила.
Угу. Ну, дівчатки, смачного.
Давай.
Да, сідай.
Пішли Аєчку погодуємо.
Пошли, сонечко, де моя красота?
Пішли. Я кажу, вже давно їсти хотів. І пішов, і пішов.
Моя зая.
Що ж, каже, ті дві печенюшки мені так подразнили.
Іди, іди, я дам, щас.
Ой, Наталя закрила Аєчку. Іди, куди ти пішов? А ти що думаєш, що я туди буду виходити? Ні, я туди вийду. Іди їсти, йди. Ая, іди. Іди сюди, Наташа тебе погодує. Дивися, скільки тобі їди.
Я йому щас даю по дві миски.
Та, да, сьо...
Воно ніч уже холодні, і я по дві миски даю, і він виїдає.
да, вообще.
Хай їсть.
От умничка, йди кушать. Іди.
Він прийде щас, він щас прийде.
Іди, хороший, іди, хороший, кушать. Іди.
Іди, моя зая, іди.
Іди кушать. Ми не будемо тебе забирати.
Пошли.
Ні. Ми не будемо забирати.
Він за...
О, да, я вже прийшов.
Він ітиме.
Ой, так, я такий, каже, проголодався. Совісті у вас немає.
<laughs> До вікна прийшов, подивився.
Подивився, позаглядав у вікно, я не встигла його зняти. Ну так уже підняв лапки і дивиться.
Я, мабуть, йому щас свіжої водички налью, бо це він щас поїсть і буде водичку.
Ага. Ну да, налий.
Я щас свіжої налью йому.
О.
Щас, зайчик, налью свіжої водички.
Отак.
Щас, щас.
Все в тебе тут буде, все добре.
Ай.
Кушай, кушай, кушай.
Щас налью свіжої водички.
Кушай. Гарбуз, і кого ти там караулиш? Моргошку закрили в кладовку на замки, щоб ви до неї не ходили. Що ти? От до мене можеш іти. Може, ФЕНДІ тебе й поганяє, а може й ні. Ну, я там насипала їди, так що можеш прийти й поїсти. Чуєш? Ти чуєш, що я говорю? Гарбуз, ти чуєш, що я говорю? Мовчиш? Приходь. А що ти там шукаєш? А що ти там шукаєш? Що ти там риєшся? В туалет мені там ходить не треба.